Друзі мої любі, всім привіт! Е, Сьогодні відбудеться матч Швейцарія - Німеччина, група А. Шотландія та Угорці також в цій групі, але я думаю, що в принципі ці команди, ну, тут, е, знаєте, це не як в групі збірні України, де там усіх по три бали, то, то німці та швейцарці будуть, ну, бити за першу позицію, ну а шотландці та угорці будуть з'ясовувати питання, ну хто ж посяде третю позицію. А, Німеччина та Швейцарія. Німці потужно взагалі. Давайте все-таки про німців, да? Про господарів турніра. Будемо розпочинати завжди. Хоча номінально вони на виїзді. Ось, е, німці потужно розпочали з шотландцями, розгромили їх п'ять один. Просто як танк. Німці просто не помітили свого опонента. І для мене це було дуже-дуже дивно, що Шотландія ось так, ну, навіть ніякого супротиву не дала німцям. Німцям було якось дуже легко, і німці перемогли п'ять один. А ось з угорцями вже так легко не було. Я хочу сказати, угорці там дуже багато проблем німцям створили. Да, німці виграли два нуль, тотальне володіння, тотальна кількість ударів, нібито спокійна перемога, але якщо дивитись глобально, то угорці там награли на свої голи, там чотири гольові нагоди вони упустили. Тобто у німців все-таки проблеми в захисті є, і угорці натиснули на ці проблеми, як хліб з маслом. І, і, і ну, да, німці перемогли. сім один різниця, тобто плюс шість, да? Але якщо з шотландцями було, ну, скажімо так, ми побачили німців як господарів, да, таких, таких справжніх господарів, які готові е, проходитись по своїм суперникам, то угорці завдали сильний супротив, і німцям було дуже важко. Але все-таки ось цей другий гол Ілкая Гюндогана все-таки десь трішки погасив, напевно, пил угорців, тому що по рахунку один нуль там були хороші моменти. Там Домінік Собослай пробивав, там Мануель Нойер там рятував. Ну, там угорці там награли на голи, це точно. А ось, швейцарці перемогли тут таку Угорщину три один, де перший тайм провели потужно, в другому таймі десь трішки швейцарці втратили концентрацію. Ну, те ще концентрація, напевно, десь трішки ритм. Пропустили гол від угорців, потім була якась паніка, але ось гол Емболо на останніх секундах, ну він, звичайно, вже так зняв. Зняв ось натиск зі Швейцарії, Швейцарія перемогла. Ну, нічия з шотландцями, рівний поєдинок, де перемогти могли як одні, так і інші, де моменти були що у одних, що у інших, але один один з прекрасним голом легенди швейцарського футболу Джердана Шакірі, який поклав просто неймовірний там м'яч в дальню дев'ятку.
Шанси на ймовірність перемог ось такі, п'ятдесят сім відсотків на Німеччину. До речі, нагадаю, що німці вже остаточно вийшли, але питання тільки з якого місця, да? двадцять п'ять відсотків на нічию та вісімнадцять відсотків на швейцарців. Ось, ну, Швейцарія, в принципі, по факту також, знаєте, Швейцарія по факту також вийшла, але швейцарці є такий сценарій, що вони можуть розгромно програти німцям, шотландці можуть розгромно перемогти угорців, і тоді, можливо, по різниці, ну, це сценарій Голлівуда, і він дуже малоймовірен. Ось, тому я, знаєте, дивлюсь на цей матч як битву за першу позицію. А швейцарцям потрібно тільки перемагати. Ось. Ну, я думаю, що німці також будуть грати тільки на перемогу. За останні чотири матчі найцікавіше у швейцарців навіть є перевага, одна перемога, три нічиї та нуль перемог німців. Беремо тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, чемпіонат світу один один, потім Швейцарія перемогла чотири два. А останні матчі були зіграні в дві тисячі двадцятому році. Пам'ятаєте, там ще Україна була в цій групі, тоді ще була, а, ну, тоді був карантин, да, без болівальників, да, грали. Тоді ще українці в Швейцарії нуль три, пам'ятаєте, там з рахунком тоді поразку. Ну так ось, один один та три три. Знаєте, швейцарці завдали сильний супротив тоді німців. І да, німці, як зараз, домінували, атакували, контролювали. Але по факту Швейцарія така команда міцна. Знаєте, я Швейцарію називаю командою як кріпкий орішок. Тобто Швейцарія може здивувати. Швейцарці дивували всіх на минулому чемпіонаті Європи, коли вибили самих французів, вийшли до чвертьфіналу. Також на чемпіонатах світу швейцарці. Ну, виступають, виступають. Тобто команда, в принципі, Швейцарія, якщо брати останні роки, успішна. І я хочу вам сказати, Швейцарія, я думаю, німцям буде важко сьогодні. Однозначно. Однозначно. Тут буде важко німцям. Да, німці набрали свої шість балів, да, німці там вже де-факто вийшли, не те, що де-факто, так воно і є. Ось, вийшли з групи, да, і, скоріше за все, з першого місця, да. Ось, ймовірність дуже висока така. Ось, я думаю, що німці будуть все одно грати на перемогу, турнір домашній, німці голодні. Я бачу, що німці справді голодні, як ніколи. Я таких голодних німців, напевно, ще не бачив. Тобто команда молода, голодна. Ось, є Тоні Крос, Мануель Нойер, вони також голодні, вони хочуть взяти Кубок Євро, і німці, вони справді дуже сильно голодні. Ось. Швейцарія також, скажімо так, Скажімо так, швейцарці також не ситі, вони також голодні. Швейцарія також хоче себе проявити на цьому турнірі. І я думаю, нас сьогодні очікує дуже цікавий поєдинок з дуже багато забитих м'ячів. А я думаю, що німці таки пропустять. Знаєте, я думаю, що німці ну, все-таки пропустять. Все-таки швейцарці, я думаю, заб'ють. Да, шотландці їм забили, але там все-таки був автогол, це такий, знаєте, німці нічого шотландцям не дали створити. А саме, щоб гравець, знаєте, іншої команди, ось саме, щоб він забив. Ось я думаю, що хтось там із швейцарців десь заб'є. Ну, німці, думаю, також заб'ють швейцарцям. Атака класна, молода, там Кай Хаверц ідеально відпрацював. Я думаю, заб'є Німеччина. Обидві команди заб'ють, ідеальний сценарій, ідеальний прогноз. Ну, думаю, що все-таки німці, ну, не програють, мої любі друзі. Ну, да. Можливо, у них там є проблеми в захисті, але команда, знаєте, грає в красивий такий футбол, тобто симпатії до німецької збірної, в принципі, якісь є, тому що грають і справді красиво. Тобто це каталанти, так розумію, дуже багато настворювати та дуже багато настворювати біля своїх, біля своїх воріт. Тобто дуже багато забити може Німеччина, а може і багато де і пропустити у свою чергу. Команда не ідеальна, матч з Угорщиною це показав, те, що німці не ідеальні, німці не без гріха, і Швейцарія, думаю, заб'є. Заб'є, як мінімум один гол. Ось. Ну, а німці також, звичайно, думаю, заб'ють свої голи також. Обидві команди заб'ють, та збірна Німеччини як мінімум не програє. Я думаю, це ідеальний сценарій. Максимум для Швейцарії, ну, нічия. Хоча я думаю, що німці переможуть десь там два один, там важка буде перемога для німців. Це ніяких один п'ять, як з шотландцями, да, тут не буде. Швейцарці нав'яжуть бій, але німці, я думаю, не програють і з першого місця вийдуть в плей-офф. Обидві команди заб'ють, та Німеччина не програє. Я думаю так, що думаєте ви, друзі, пишіть в коментарях. Дякуємо за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.